Вітаю! Мене звати Наталя і ви на каналі Майстерня рослин. Сьогодні я вас хочу запросити до розмови про призначення. Багато людей підходять до питання, що робити далі, чим займатися, не знаю, там вигоріла на старій роботі, або склалися так обставини, що вже не хочеться працювати там, де працювала, чи вже не можеться працювати. Переді мною також постало це питання, і воно може постати перед людиною любого віку. І я психолог, і за освітою, і за досвідом роботи більше 20 років працювала психологом. Тому, коли переді мною постав такий вибір, то, звичайно, я намагалася зробити для себе якнайкраще. І таким чином в мене вийшла практика з обрання мого подальшого шляху. Я пропоную її вам, кому це актуально, хто хоче для себе визначитися, чим займатися далі, доєднуйтесь, але вам знадобиться листочок паперу, ручка. Я вас зачекаю, поки ви їх візьмете. Це обов'язкова умова, без цього у нас практика не вийде. Прослухати і далі вдома там тоді зробити, чи якось так це все буде нечистий вже експеримент, і у вас можуть вийти результати не зовсім ті, на які ви розраховуєте. Тому я чекаю, поки ви візьмете шматочок паперу і ручку, а я тим часом заварю нам смачну каву. Так, всі вже повернулися. Смачного, хто п'є каву разом зі мною або вже попив. Ну, я готувалася, тому, звичайно, що трошки буду і підглядати в свої записи, в свої конспекти. Ну, але починаємо ми з того, що перед вами є листочок паперу. Його треба розділити на 4 частини. Якщо це А4, ну, великий листочок, то ділимо його просто. Якщо це листочок менше, то тоді краще взяти окремі листочки чи писати там на половинках.
І ставимо цифру 1. І перше питання, на яке ми повинні будемо з вами дати відповідь, але не ми з вами, кожен собі буде давати відповідь. Що мені подобається робити? Що я роблю з задоволенням? Від чого я отримую радість? Що я роблю таке, що навіть за що б я не отримую гроші, але я його все рівно буду робити, або я його роблю, і я отримую задоволення, я отримую енергію від цього виду діяльності. Подумайте, і вам треба написати, ну, мінімум хоча б 10 таких пунктів. Це може бути будь-що. Не пов'язуйте це зі своєю минулою професійною діяльністю чи якимись послугами, які ви комусь могли надавати. Тобто ви зараз просто пишете все те, що вам приносить радість, все те, що вам приносить задоволення. Але, звичайно, це повинна бути якась діяльність. Це не повинно бути там, ну, я отримую задоволення від того, що п'ю чашку кави. Звичайно, ні. Малюю, вишиваю, танцюю, розмовляю з кимось, будь-що. Тобто все, у кожного будуть свої варіанти, але задача така, що це повинно бути не менше 10 пунктів. Чим більше, тим краще. Пишемо, прописуємо ці пункти. Я зроблю невеличку паузу, щоб ви могли подумати, щоб ви могли написати. І пам'ятаємо, тримаємо в себе такий образ, що це те, що приносить задоволення, те, що я роблю з радістю, те, яке мене наповнює енергією. Якщо ви протягом свого життя займалися якоюсь діяльністю професійною, досить довгою, може навіть успішною, але яка вам на сьогоднішній день не приносить задоволення, не приносить наснаги, ну, не пишіть його, воно вам не треба. Ви вже переросли ці всі моменти, і вам треба рухатися далі. Прописали 10 пунктів, залишаємо цей листочок або цей розділ і переходимо до другого. Другий квадратик, ставимо циферку 2 і пишемо всі ті види діяльності, які ви робили в своєму житті. Тобто той досвід, практичний досвід, який ви маєте. І знову-таки повертаємось до того, що практичний досвід – це не обов'язково та сфера діяльності, в якій ви працювали. Це може бути будь-що. Якщо ви мама, ви доглядали за дітьми. Якщо ви доглядали за хворими своїми там батьками чи літніми батьками, тобто це догляд за батьками. Якщо ви вмієте водити автомобіль, це також досвід. Тобто досвід будь-якої діяльності, яка є в вашому житті. Задумайтесь, звичайно, що знову у кожного він буде свій, він буде різний, але це буде те, що ви робили. Прописуємо максимальну кількість пунктів, стільки, скільки ви зможете згадати.
Можливо, там, коли ви вже захочете ще раз подивитися або пройти цю практику ще раз самостійно, ви в спокійному, там, більш такому розтягнутому часі зможете написати і більше, ніж на сьогоднішній момент, да, ніж на цей час. Але прописуємо максимально все, що ви вмієте робити. Я вмію читати, я вмію кататись на велосипеді, я вмію водити автомобіль, я вмію спілкуватися з людьми, у мене це класно виходить. Я вмію ремонтувати автомобілі, я вмію вирощувати квіти, я вмію виховувати дітей, у мене чудові діти виховані. Тобто будь-що, все те, що ви робили в вашому житті. Ну і коли ви пропишете цей другий пункт, ми переходимо до третього пункту. І третій пункт у нас, нам треба дати відповідь на запитання ваших ресурсів. А які ресурси є у мене на сьогоднішній день? І знову таки ми прописуємо максимальну кількість варіантів і згадуємо, що ресурси – це не лише кошти. Кошти – так, знання, освіта, квартира, машина, час, якщо у вас він є вдосталь часу, здоров'я, це все ресурси. Тобто все те, що у вас є, знаєте, як кажуть, що ресурси за плечима не тягаємо, але вони нам допомагають. Тобто все те, що у вас є, це все ваші ресурси. У когось це дачна ділянка, тобто клаптик землі, у когось квартира або дві квартири, у когось гроші, у когось знання, у когось зв'язки, це також великі ресурси, у когось друзі, які можуть вам допомагати, які з задоволенням залучаються до ваших ініціатив, це також будуть ресурси. Прописуємо максимально все те, що ви маєте на сьогоднішній день, все те, що ви можете задіяти для своєї подальшої діяльності. Максимально велику кількість. От все, що вам приходить в голову, навіть якщо вам здається, що це якийсь там зовсім не ресурс, щось зовсім маленьке, але ми його зараз прописуємо, воно нам може знадобитися. Всі ресурси, які я маю за своїми плечима. Все, що в мене є на сьогоднішній день. Починаючи із здоров'я і закінчуючи грошима. Прописала. Ну і я ще хочу, щоб ви зазначили якісь особливі умови, тобто четвертий розділ – це особливі умови. Ну, що може належати до особливих умов? Ну, наприклад, стан здоров'я. У вас є якісь обмеження, які вам не дозволяють там або активно рухатись, так, або там займатися будь-яким видом діяльності.
Це можуть бути обставини, які вас прив'язують до якогось певного чи розпорядку дня, чи місця проживання, тобто будь-що, що може суттєво вплинути на ваше життя. Може у вас їх і не бути, і слава Богу, якщо у вас їх нема, але якщо вони є, то, будь ласка, теж пропишіть їх, тому що вони нам теж знадобляться. Ну, от коли ми прописали ці чотири наші таких розділи, я хочу, щоб ви повернулися зараз до першого розділу і всі ті види діяльності, які вам приносять задоволення, все те, що вам подобається, все те, в напрямку чого ви хочете дивитися, будь ласка, пронумеруйте, проставте ранжування. Тобто цифру 1 ми ставимо на тому місці навпроти тої діяльності, яка приносить задоволення найбільше, ну і відповідно в порядку іде не такої радісної, да, діяльності. Тобто одиниця – це максимально радісна діяльність, двічка – це трошки менше, ну і так далі спускаємось. Але пам'ятаємо, що в цьому нашому списку це вся діяльність, яка нам подобається. Тут немає поганої, та, яка опиниться у вас там з найбільшим числом в кінці, це не значить, що вона вам не підходить, чи вона погана. Вона теж для вас класна. Ну, але для нашого вже, скажімо так, повністю чистоти того, що ми проводимо, і продуктивності, то треба зробити ранжування. Після того, як ви зробили ранжування, далі, звичайно, наступає така трошки аналітична робота, тому що треба подивитися, де у вас є співпадіння. Ну, про що ми говоримо? Ми беремо з пункту 1 вид діяльності, який у вас стоїть за номером 1, той, що вам найбільше подобається, і приміряємо його до того, а є в мене досвід роботи в цьому напрямку, чи той досвід роботи діяльності, який я мала, він знадобиться, він може знадобитися, тобто є в мене хоч щось, чи досвід, чи знання, ті, що я можу застосувати до цієї діяльності. Далі ми дивимося, а які ресурси в мене є для того, щоб я могла реалізуватися в цьому плані. Ну і, звичайно, що проаналізувавши отак по кожному пункту, ви знайдете ті види діяльності, які дійсно у вас опиняться в максимально такому комфортному значенні. Тобто ті види діяльності, які вам подобаються, ті види діяльності, на які ви маєте хоч певний, хоч якийсь досвід або знання, ну і для реалізації яких у вас будуть якийсь певний ресурс.
Звичайно, що коли ми вже визначили оці кілька перших видів діяльності, які в нас, ну, називаємо їх так, да, золотий перетин такий, і тоді давайте подивимося з вами вже на наші оці особливі умови. Якщо у вас немає особливих умов, особливих обставин, ми це пропускаємо, і перед нами фактично є напрямки того, куди ми можемо рухатися, тому що ми знаємо, що будь-яка діяльність, вона лише тоді буде успішною, вона лише тоді буде вам давати і дохід, коли ви будете отримати від неї радість і задоволення, тому однозначно треба обирати лише серед того, що вам приносить радість. Ну і якщо у вас є такі обставини, які треба врахувати, то, звичайно, ми дивимося, наскільки ці обставини наші дозволяють нам займатися тою діяльністю, яку ми визначили, або наскільки я можу повпливати на ці обставини таким чином, щоб якось інтегрувати їх або поєднати з тою роботою, з тою діяльністю, якою я планую займатися. Ну і наостанок, звичайно, що я так робила, що я спочатку таким чином аналізувала, потім я ще підходила один раз, другий раз, третій, дивилася на це, приміряла до себе, як воно мені піде, не піде, заходить, не заходить. Ну, але я обрала для себе ще й такий перевірочний такий, так, етап. Я також раджу його вам застосувати, якщо ви сумніваєтеся. Тому що коли у вас є кілька видів діяльності, і одна і друга подобається, вроді все класно і добре, але не знаєте знову-таки, куди піти, ну от просто треба для себе подивитися, як зреагує ваше тіло. Воно вам 100% підкаже, як робити правильно. Тому що якщо ви, наприклад, обрали, ну, наприклад, ви там хочете бути там художником. Це перший напрямок, а другий напрямок — я хочу продавати, там, мати свій магазинчик або мати кафе. То промовте собі: я художник. І подивіться, як реагує на це тіло. Або я власник кав'ярні. І також порівняйте, як реагує тіло. Те, що вам подобається найбільше, ваше тіло дасть реакцію. У вас розправляться плечі, у вас підніметься голова, у вас буде така осанка більш рівненька і така з таким, як це сказати, ну, скажімо так, горделива така. Тобто ваше тіло, воно іноді знає краще за нас, що нам краще обрати. Ну і, звичайно, коли ви це все зробите, ну, походіть пару днів, прислухайтесь до себе, поназивайте себе тими, скажімо так, іменниками, да, які утворюються від виду діяльності. Я художник, я власник кав'ярні, я письменник, я хто там, я HR, я якщо хочу займатися HR. І прислухайтесь до себе, ви точно знаєте відповідь на те запитання, чим ви хочете займатися. Але тільки тоді, коли ми реагуємо не розумом, а коли ми реагуємо душею, коли ми реагуємо серцем, а тіло нам дає про це сигнали. Ну і сподіваюся, що ця практика була для вас корисною. Звичайно, це конкретна практика для конкретного виду діяльності, але, як на мене, то вона досить дієва. Якщо говорити про мене, то я обрала діяльністю відкриття розсадника рослин, хоча я цим ніколи не займалася, я підполковник міліції у відставці, я працювала дуже довго психологом, заступником директора по персоналу на фірмі, але на сьогоднішній день мій вибір такий. І я розумію, що пробувати щось нове – це завжди приємно і завжди дає великий розвиток. І якщо вам на роботі на вашій вже не хочеться працювати, якщо вам здається, що вже все, ви там більше не можете, то вам не здається, це дійсно так і є. І від того, що ви поміняєте щось, це не значить, що все це дуже погано, що ви там не знаєте, куди йти. Просто вже вийшов той час, коли ви працювали тим, ким ви працювали, і треба щось змінювати в цьому житті. Тому сподіваюся, що вам сподобалось, сподіваюся, що дасть практичні результати. Кому треба додаткові якісь консультації, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Підтримайте мені, для мене це важливо. Якщо хтось засіває собі позитивну карму для подальшого свого розвитку, то у вас якраз є така нагода. А я вам бажаю гарного дня, міцного здоров'я і миру.